Вашій увазі пропонується огляд поєдинків третього туру Суперліги, перша перемога Спарти, запекле протистояння Радуна та Драгон Талісман і суддівський скандал у поєдинку Мустанг Таксі Білдерс Футзал Тім. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Рахунок у матчі між Антипом та Гетьманом було відкрито досить швидко. Вже на третій хвилині Олександр Мельохін забив дуже красивий гол п'ятою з передачі Віктора Свінцицького. один нуль на користь Антипу. Козаки довго не засмучувалися, і вже в наступній атаці Олександр Величко паритет відновив. Вам не дуже видно, але повірте мені, точно відновив. один один. Після забитого голу Гетьман мав нагоди, щоби вийти вперед, але хлопців підводила реалізація. А от Антип своїм шансом скористався. Дальнім ударом на табло два один запалив Владислав Огієвський. Тож при рівному першому таймі саме його команда пішла на перерву в якості лідера. На початку вже другого тайму захист Гетьмана проспав чергову атаку суперника. І Олександр Мельохін на дальній стійці абсолютно один подвоїв перевагу своєї команди, оформивши таким чином дубль три один. На тридцятій хвилині Кирило Коваль закріпив успіх своєї команди, запаливши на табло чотири один на користь Антипа.
В кінці матчу Гетьман розкрився, пішов грати п'ятого, намагаючись врятувати гру, але натомість ще пропустив двічі. По черзі забивали Іван Ровний та Кирило Коваль. Таким чином Антип перемагає з рахунком шість один і ділить другу сходинку в турнірній таблиці разом з Радуном та Білдерс Футзал Тім. Гетьман залишається останнім. Аматорський футбольний клуб «Спарта» ще не перемагав у цьому сезоні. Тож хлопці вийшли на гру проти Праймед налаштованими нарешті змінити чорну смугу на білу. Але початок протистояння навпаки говорив про те, що навряд чи їм це вдасться. На третій та четвертих хвилинах Праймед зумів двічі вразити ворота свого суперника. Спочатку Максим Зінчук та Богдан Галицький вдвох вивелися на ворота спартанців, перший віддав, а другий забив. Ну а хвилину по тому Максим Зінчук уже відзначився сам, завершивши свій сольний прохід влучним дальнім пострілом за меж карного майданчика. два нуль. Всередині тайму Спарті вдалося розмочити рахунок. Класний розіграш штрафного чітко завершив Дмитро Нечипоренко один два.
До завершення першого тайму могла забити кожна з команд, маючи непогані моменти, але вдалося зробити це тільки Праймеду. Юрій Паламарчук віддав у коридор на Івана Висоцького, той на швидкості відірвався від переслідувачів та завдав могутнього удару в дев'ятку, без шансів для воротаря. Праймед повертає собі перевагу в два голи і команди йдуть на перерву три один. Якщо перший тайм у нас розпочався з двох швидких голів Праймеду, то в другому таймі все сталося навпаки. Спочатку Владислав Третяк скоротив відставання своєї команди до мінімуму. А пару хвилин по тому Марк Анохін забив двічі, вперше вивівши Спарту в цьому матчі вперед чотири три. Та й загалом у другому таймі щось зламалося в ігровому механізмі Праймеду. Тож, тож до самого фінального свистка забивали тільки спартанці. Подвоїв перевагу своєї команди Дмитро Нечипоренко. Він же, в принципі, і зняв питання про переможця цього матчу. Я перепрошую, що перший його гол в другому таймі нам побачити не вдалося, знову ж таки в повному обсязі. Загалом Дмитро оформив хет-трик, так само, як його оформив і Марк Анохін, який уже на останній хвилині поставив крапку в цьому протистоянні сім три. Вольова і, головне, перша перемога Спарти в сезоні. Вітаємо!
Матч між Мустанг Таксі та Builders Futsal Team по праву вважався центральним у звітному турі. Мустанги традиційно почали обережно, а от будівельники навпаки одразу понеслися на ворота суперника, створюючи момент за моментом. Після матчу було багато розмов про суддівство, тож я спробую виділити ці моменти, якщо не словом, то хоча б повтором. Хоча повтор не панацея, наприклад, у цьому моменті важко щось зрозуміти, як на мене. По суті, жовто-чорні повністю домінували в першій половині гри. Але, як часто це буває, не забиваєш ти, забивають тобі. Ледь не перший удар у площину воріт від «Мустанга» завершився голом. Помаранчево-зелених уперед вивів Олег Мельник один нуль. Як тільки «Мустангу» вдалося відкрити рахунок, як одразу пішли й моменти. Складалося враження, що суперник розгубився. Одна нагода, друга, а з третьої «Мустанги» змогли подвоїти власну перевагу. Передачу Богдана Хори на дальній штанзі замкнув Дмитро Шуст два нуль. До кінця тайму було багато порушень чи не порушень, суперечок та відеопереглядів, через що за надмірні емоції арбітри вилучили організатора будівельників Сергія Хижого, який спостерігав за грою з лави запасних своєї команди.
На самому початку другого тайму були претензії вже в Богдана Хори. Мовляв, треба було призначати пенальті у ворота Builders Team. Але, на мою думку, ні. Тому що Дмитро Шуст почав падати ще до удару. Ну, вибачте. Ну, тут арбітри розібралися, навіть без повтору. Забитих м'ячів у другому таймі довелося чекати довго, а от суперечливих моментів усе одно вистачало. Нарешті на тридцять четвертій хвилині Builders Futsal Team зумів забити свій гол. Відзначився Максим Дручків. І на горизонті будівельників нарешті знову ж таки замайоріла надія один два. Забивши, жовто-чорні з подвоєною енергією продовжили атакувати і отримали винагороду. Після розіграшу кутового низом за меж карного майданчику класний удар і м'яч у сітці два два. Але взяття воріт арбітри не зарахували. Замість цього будівельники отримали аут. А чому? Як Василіч любить казати, я вам чесно скажу, я вам чесно скажу, я в душі не знаю. Я не розібрався. Ви ж знаєте, я в цьому вашому футболі не дуже. Не зрозумів. Без поняття. Поїхали далі. Будівельники намагалися продовжувати чинити тиск на ворота суперника, але було помітно, що настрій у команди збився. Ну а коли Богдан Хора забив у порожні ворота зі своєї половини класним ударом з розвороту, то все стало зрозуміло. Максим Дручків встиг ще один гол відіграти, але то вже таке. Мустанг Таксі перемагає в скандальному матчі з рахунком три два та очолює турнірну таблицю Суперліги.
Не треба задавати. Ну, от, е, друзі, Сергій Хижий, представник команди Builders Futsal Team. Е, Кілька слів хоче сказати по цьому протистоянню, тому що, я так розумію, накипіло.
Да, дуже вже накипіло. Э, по поводу э, Мамедову передаю привет. И э, в очередной раз э, эти арбитры, они не заслуживают не то, что копать траншеи. Я бы их на фронт отправил. И от них толку нету вообще, блядь. Просто настолько убить игру, настолько интригу убить в этой игре, настолько просто, ну это, это дно. Девятка сегодня пробила дно.
Все на дно! Вы просто, ну, вы просто молодцы. Э, Это заслуга не организаторов, это заслуга именно арбитров. Вот я хочу сказать, что арбитры пробили дно в очередной раз. Дна ниже нету.
О, знімає, бачите, вас знімають навіть.
Если Мамедов не поменяет этих арбитров, я больше играть не буду.
Дякую.
Закривав програму третього ігрового дня поєдинок між футбольними клубами «Радун» і «Драгон Талісман». Радун стартував не дуже, та й дракони. Обидві команди мали по одній поразці, плюс, напевно, дракони прагнули взяти реванш у цього суперника за поразку в минулому сезоні. Тож зустріч очікувалася запеклою. На початку гри з моментами якось не виходило в обох команд. А потім на сьомій хвилині дракони обрізалися, і Олександр Степанюк втік по флангу та своїм шансом скористався. один нуль на користь Радуна. На досягнутому Радун зупинятися не збирався та продовжив нагнітати, створюючи момент за моментом. Тож роботи в голкіпера драконів вистачало. Але з поставленими йому викликами кіпер впорався, а його партнери по команді зуміли організувати гол у відповідь. Дальнім ударом відзначився Олексій Піддубняк. один один. Однак зі свого першого пропущеного м'яча гравці Драгон Талісман висновків не зробили, тому що другий гол був просто близнюк першого. Знову сольний прохід по лівому флангу, навіть удар ідентичний. В ту саму точку, тільки на цей раз забивав Максим Сягровський два один. Що цікаво, подібні рейди лівим флангом та й не тільки ми бачили в грі й надалі. Але не будемо разом з тим применшувати техніку радунського Мессі. Драконам вдалося до перерви все одно цифри на табло зрівняти. Зробив це Станіслав Савченко два два.
Після перерви на тридцятій хвилині драконам вдалося вперше за матч вийти вперед. Забив Дмитро Іванов. Але скільки ж моментів змарнувала команда перед цим, особливо запам'яталася атака, в якій підряд було удари три-чотири, може навіть більше. Захисники і воротар Радуна ледь відбилися, навіть не зрозуміло яким чином. Однак пройшла всього хвилина, і Радун знову забив свій улюблений в цьому матчі гол. Так, ви зрозуміли, прохід по флангу і гол. три три. На цей раз забивав Руслан Купріянчук. Далі на арену знову вийшов радунський Мессі. Це називається обвів усю команду. Буквально. Яка краса! чотири три. Радун за пару хвилин повертає собі лідерство. Драгон Талісман пішов грати п'ятого, сподіваючись виправити ситуацію, але натомість команда пропустила в порожні ворота. Крапку в матчі поставив Максим Сягровський. п'ять три, перемога Радуна.
Е, Вітаємо, друзі. Біля мене Віктор Підрушняк. Е, Дивіться, що ви зробили з Максимом Сягровським і де, як ви вмудрилися Месі підписатись з е, Інтер Майамі?
Не узнали меня? Это я, Лионель Месси. До свидания.
Е, довго не давав я інтерв'ю, да, в прошлому нашому тріумфаль... тріумфальному сезоні. Не вийшло щось, щось не підходив. Але е, є одна команда така інтересна, в К С Л грає, називається Red Family. І там вони видали йому футболку Месі, бе, е, номер безкінечність. Вот. І після цього, після того, як він одів цю футболку, то у нього зразу ось такі моменти і виходить. Скільки сьогодні? Два, три у нього.
Два забив, проходи, да. З реалізацією чуть-чуть у нас не повезло, але ми вміємо оборонятися, вміємо стан- е, робити блок, автобус. Е, Дієго Сімеоне вчив грати блоком, автобусом. Тому свої моменти забили. Багато не забили, могли і більше забити. Я міг, напевно, голи три, точно чотири забивати, але не вийшло. Дякую за хорошу гру драконам.
Все, дякую вам.
Дракони теж великі молодці.
Все, щасливо.
Після трьох зіграних турів турнірну таблицю очолює «Мустанг Таксі», але група переслідувачів у лідера солідна. Одразу три колективи знаходяться від лідера на відстані однієї перемоги. Тож боротьба на нас протягом сезону очікує весела. Для вас працював Ігор Колодій. Це після гри, тож до наступного тижня. Бережіть себе.